Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі. І я хотіла б сьогодні зачитати вірш зі Святого Письма Івана, 5 розділ, 24 вірш. «Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя». І сьогодні я б хотіла б закликати кожного з нас до того, щоб пороздумувати. Ось нам дан цей подарунок. Вічне життя – це дар. Що ми будемо з ним робити? Чи що ми робимо вже зараз з ним? Це такі питання, які не просто задаються, аби задати, щоб бити воздух, повітря словом своїм, а для того, щоб задуматися над кожною своєю справою, над кожним своїм ділом, кожним своїм поглядом і кожним сказаним словом. Що ти робиш сьогодні з подарунком, який подарував тобі Господь? Я хочу, щоб ми передивилися сьогодні і на майбутнє, якщо Господь нам буде давати ще життя, саме свій стан, свої стосунки з Ним, своє перебування з Ним, своє служіння, як собі, так рідним, близьким і в церкві, тим людям, які нам дає Господь. Що ми даримо, що ми робимо саме з цим даром, даром вічного життя? Чи тримаємо ми його міцно, чи нехтуємо цим подарунком? Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую Тобі за те, що кожного дня Ти даєш можливість змінювати своє серце і удосконалювати те служіння, яке Ти подарував, Господь. Я дякую Тобі за людей, які мене оточують. Я дякую за ті випробування, які Ти даєш через цих людей. Я дякую за всі обставини, які є, Господь. Я дякую за те, що Ти завжди поруч. Я дякую, Господь, за те, що цей дар Ти не просто подарував, Господь, Ти не просто пообіцяв, що він колись буде, а він вже є тут і зараз, Господь. Я дякую Тобі за те, що я можу бути частиною цього дарунка і частиною Твоєї сім'ї, Господь. Я дякую за те, що Ти даєш ще один день життя, аби я зрозуміла щось про себе, про своє служіння, Господь, про своє перебування тут на землі. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти змінюєш мене, трансформуєш, за те, що Ти робиш мене все більш і більш подібною на Тебе, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти надихаєш, за те, що Ти направляєш, за те, що Ти ведеш, Господь, по цій стежинці життя. Я дякую Тобі, мій Бог, за те, що Ти мій батько. Амінь.